Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту у Києві 30 вересня відбудеться благодійний футбольний шоу-поєдинок зі збором донатів на бригаду «Азов». Всього планують зібрати 5 мільйонів гривень на зимову закупівлю комплектів одягу, екофлоу, генераторів. Найкращий донатор отримує право зіграти в шоу-матчі. Перший, хто зробить донат у розмірі 50 тисяч гривень, обере назву для команди ютуберів. Також за донати у розмірі 50 гривень будуть розіграні призи. Світ потроху забуває про те, що коїться на території нашої держави. Особливо подібне стосується Міжнародного олімпійського комітету, який все ж готовий дотримуватися позиції, що спорт поза політикою. Через це він проведе міжнародний форум спортсменів, який відбудеться 1-2 жовтня в Лозанні, Швейцарія. У перший день комісія атлетів розгляне рекомендації міжнародним федераціям щодо допуску російських та білоруських спортсменів до міжнародної арени. Обговорення можливої поблажки відбудеться у другій половині дня. Варто відзначити, що раніше була інформація, що Міжнародний олімпійський комітет планує внести правки до Олімпійської хартії. Тим часом Європейський футбольний союз УЄФА вже почав діяти у напрямку загравання з Росією і вирішив познущатися з України та всього цивілізованого світу. Спочатку він дозволив російським арбітрам приступити до роботи на міжнародній арені. Далі справа дійшла і до юнацьких футбольних команд з країни-агресора Ю-17, які отримали можливість грати без національної символіки, гімну та на нейтральній території, хоча і подібне не відбирає у них нагоду працювати на користь тамтешньої пропаганди. Наразі низка країн відразу ж вступилася за Україну, продемонструвавши свою солідарність та небажання підкорюватися несправедливому слову Європейського футбольного союзу. Спершу до коаліції непогодження з УЄФА та відмовою грати проти росіян виступила Велика Британія, а вже пізніше до неї доєдналися Польща, Латвія, Литва, а згодом стали Швеція, Фінляндія та Данія. Федерації футболу Чехії та Естонії заявили, що визначаться зі своїми позиціями пізніше. Таким чином, угруповання держав, котрі не готові йти на поводу у Росії, стає все більшим. Тільки спільними зусиллями можна досягти бажаного. Колишній футболіст донецького «Шахтаря», капітан збірної України з футболу і рекордсмен за кількістю проведених матчів Анатолій Тимощук звернувся з позовом до спортивного арбітражного суду в Лозанні, у якому він оскаржив рішення органів правосуддя Української асоціації футболу, контрольно-дисциплінарний комітет якої довічно заборонив йому провадити будь-яку діяльність, пов'язану з футболом в Україні. Також екс-футболіст Екс-футболіста позбавили усіх титулів переможця та срібного призера чемпіонатів України, Національного кубка і Суперкубка України. Також Тимощук потрапив під санкції Ради національної безпеки та оборони України. Вони передбачають блокування активів і осіб на території України, обмеження торгових операцій, а також заборону в'їзду на територію нашої держави. Матч за Суперкубок УЄФА, у якому зійдуться переможці Ліги чемпіонів та Ліги Європи поточного сезону, відбудеться 14 серпня 2024 року на національному стадіоні «Народовий» у Варшаві, що приймав фінал Ліги Європи у 2015 році, у якому іспанська Севілья перемогла наш Дніпро з рахунком 3-2. Один з найвідоміших у світі футбольних журналів і сайтів 442, який виходить у Великій Британії і доступний на 16 мовах, склав рейтинг низки найкращих людей гри мільйонів. Так, колишній головний тренер англійського клубу Манчестер Юнайтед Алекс Фергюсон визнаний найкращим тренером усіх часів. Друге місце зайняв бельгієць Рінус Міхелс, третє – нідерландець Йохан Кройф, Пеп Гвардіола п'ятий, Аріго Сакі шостий. На 10-му місці знаходиться колишній тренер київського «Динамо», збірних України та Радянського Союзу Валерій Лобановський, 12-й Жозе Моуріньо, услід за ним Марчелло Ліппі, Карло Анчелотті, 17-й Арсен Венгер знаходиться на 23-му місці, на 24-му Фабіо Капелло, 29-м став Юрген Клоп. Ще один екс-тренер динамівців Києва Віктор Маслов на 34-й позиції, на 36-й Зінедін Зідан, на 37-й Гус Хіддінк, 41-е місце займає Рафаель Бенітес, Дієго Сімеоне 43-й, нинішній тренер столичного «Динамо» Мірча Луческу 87-й. Видання «Фофо-Ту» назвало бразильського форварда Рональдіньо найкращим футболістом, які проявили себе найкращим чином на початку 21-го століття. Також у першу трійку увійшли француз Зінедін Зідан та ще один бразилець Кака. Португалець Кріштіану Роналду став п'ятим, аргентинець Ліонел Мессі десятим. Легенда українського футболу Андрій Шевченко посів 20-те місце. Італієць Джан Луїджі Буфон, який нещодавно завершив кар'єру, визнаний найкращим голкіпером 21-го сторіччя за версією цього ж видання. Найбільше він відомий за виступами за Ювентус та збірну Італії, також грав за Парму та ПСЖ. Другим став іспанець Ікер Касільяс, збірна Іспанії, Реал Порту. На третьому місці нідерландець Едвін Ван Сар, збірна Нідерландів, Аякс, Ювентус, Фулхем, Манчестер Юнайтед. Петер Чех четвертий, німці Нойер і Кан, відповідно, п'ятий і шостий, ще один іспанець Девід Де Хеа, восьмий француз Уго Лоріс замкнув топ-10. Наразі вилетіли у поточному сезоні звідусіль спортивний клуб «Дніпро-1» після спустошення і виносу вперед ногами у всіх трьох єврокубкових турнірах на стадії 1/8 фіналу вибув із розіграшу Кубка України, поступившись у серії післяматчевих пенальті 4-5 після нічиї 1-1 в основний час зустрічі Житомирському Поліссю на його полі. Якщо відверто, то підопічні Юрія Максимова не заслуговували на подібний результат, адже за всіма статистичними показниками володіння м'ячем, ударами по воротах І в їхню площину гольовими моментами. І врешті-решт за грою переважали суперника. І треба віддати належне їхньому наставнику. Йому вдалося струснути своїх підопічних, які стали згадувати, що також щось вміють у футболі. Адамюк кивком голови на 77-й хвилині вивів дніпровців вперед. Втім, переможний для себе рахунок їм втримати не вдалося. Кушніренко на першій компенсованій до основного часу зустрічі хвилині поновив рівновагу і перевів поєдинок в овертайм, який сильнішого не виявив також. А потім була лотерея після матчеві пенальті, де, як це нерідко буває, хиблять лідери. Подібне було і цього разу. Першим ударом, з яким впорався голкіпер господарів Бойко, у гостей не забив Гуцуляк, після чого хтось краще, хтось гірше, але всі стріляли без осічки, і Полісся у підсумку вийшло до чвертьфіналу Кубка України.
У Полісся було на один день більше, відпочивали, как бы готувалися. Ми на третій день граємо тим же составом, як говорять. Ну, я задоволений грою. Зараз не задоволений результатом, але задоволений грою. Всі хлопці викладались на полі, ні до кого немає у мене якісь зауважень. Да, все буває. Ну, ми рухаємося далі. Наступна гра у нас. Саме головне, щоб хлопці були здорові на даний момент. І я думаю, все у нас команда гарна, все буде добре.
Певною мірою втіхою може стати те, що з турніру вилетів інший представник нашого регіону, Криворізький Кривбас, який поступився одеському Чорноморцю. А справжній вибух стався у столичному дербі, де Оболонь завдала мінімальної поразки 1-0 київському «Динамо» і також відправила його на узбіччя змагань Кубка. Що стосується спортклубівців, то свій черговий матч у рамках 9-го туру чемпіонату Української прем'єр-ліги вони проведуть наступного понеділка, 2 жовтня, коли на Дніпро-арені у поєдинку за 6 очок прийматимуть харківський «Металіст» 1925. 28-річний американський важкий форвард з ростом 2 метри 3 сантиметри Рашард Келлі став гравцем баскетбольного клубу Слобожанського «Прометея». Минулий сезон він розпочав у складі австралійської команди Тасманія Джамперс. На початку весни підписав угоду з литовським клубом Вільнюс Вулфс, а наприкінці липня цього року став вільним агентом. Гравець має досвід виступу в чемпіонатах Італії, Франції, Туреччини та Єврокубку. Тренувався з кількома командами Національної баскетбольної асоціації Клівленд Кавалієрс, Мілуокі Бакс, Голден Стейт Ворріорс, Торонто і завершив міні-табір Шарлотт Хорнетс. Майстер спорту України міжнародного класу з пауерліфтингу Анна Бутурлім стала абсолютною чемпіонкою і володаркою золотої медалі у класичному жимі Кубка України, змагання якого завершилися в місті Коломиї Івано-Франківської області. Подібний здобуток забезпечив їй виступ на чемпіонаті світу, що відбудеться наступного року в Сполучених Штатах Америки у загальнокомандному заліку. Збірна Дніпропетровської області була третьою з класичного жиму лежачи. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.